Добрий день! Тема заняття – відбивання світла, закон відбивання світла, плоске дзеркало. У разі відсутності джерела світла неможливо нічого побачити. Якщо джерело світла є, ми бачимо не тільки саме джерело, а й предмети, які відбивають світло, що йде від джерела. Для встановлення законів відбивання світла скористаємося оптичною шайбою. СО – тут падаючий промінь. Це напрямок пучка світла, який падає. ОК – це відбитий промінь. ОБ – це перпендикуляр до поверхні дзеркала, проведений з точки падіння. Кут альфа – це кут падіння, який утворюється падаючим променем та перпендикуляром. Кут Б – це кут відбивання, утворений відбитим променем і перпендикуляром. Вимірявши кути альфа та бета, можна переконатися, що вони є рівними. Якщо ж пересувати джерело світла краєм диска, кут падіння світлового пучка змінюватиметься, відповідно, і змінюватиметься кут відбивання. Причому щоразу кути падіння і відбивання будуть рівними. Подивимося навчальне відео.
На матовому екрані знаходиться біле коло із поділками, а зліва зверху освітлювач. Ціна поділки рівна 5 градусам. Включимо джерело світла. Вузький пучок світла проходить вздовж діаметра кола. В центр кола помістимо дзеркальну пластинку. На початку досліду поверхня дзеркала перпендикулярна до пучка світла. Повернемо коло на дві поділки. Замітимо, що кут падіння світла на дзеркало складає 10 градусів. Такої ж величини виявився кут відбивання. Збільшимо кут повороту кола ще на дві поділки. Тепер кут падіння рівний 20 градусам. 20 градусам рівний і кут відбивання. Знову повернемо коло на дві поділки. Зараз кут падіння складає 30 градусів. Таке ж значення має кут відбивання.
Тепер повернемо коло одразу на 4 поділки. При цьому потрібно слідкувати, щоб точка падіння світла на дзеркало не зміщувалася. Тепер кут падіння став рівний 50 градусам. Кут відбивання також збільшився до 50 градусів. Окрім цього, замітимо, що на всіх етапах досліду відбиті і падаючі пучки світла, а також перпендикуляр, проведений до поверхні дзеркала в точці падіння світла, лежали в одній площині – площині екрану.
Таким чином, ми можемо з вами сформулювати закони відбивання світла. Промінь падаючий, промінь відбитий і перпендикуляр до поверхні відбивання, проведений з точки падіння променя, лежать в одній площині. Кут – це перший закон відбивання світла. Другий закон відбивання світла. Кут відбивання дорівнює куту падіння, альфа дорівнює бета. Що відбуде, якщо падаючий промінь спрямувати шляхом відбитого? У цьому випадку відбитий промінь піде шляхом падаючого. Ця властивість називається оборотність світлових променів. Що ми бачимо кожного разу, коли підходимо до дзеркала? Давайте з вами розглянемо навчальне відео.
Зліва вверху знаходиться джерело світла, вікно якого закрите діафрагмою з двома щілинами. Перед ним закріплене плоске дзеркало. Від освітлювача розповсюджуються два вузьких пучки світла. Потрапивши на дзеркало, вони відбиваються, але, як і раніше, розходяться. Спостерігачу, який дивиться на дзеркало зверху, буде здаватися, що обидва пучки виходять від освітлювача, який знаходиться за площиною дзеркала. Для наочності в цьому місці знаходиться другий освітлювач. Пучки світла, які виходять із нього, якби доповнюють пучки, які відбиті дзеркалом. Замітимо, що зображення освітлювача знаходиться на такій же відстані від площини дзеркала, що і сам освітлювач.
Які висновки ми можемо зробити? Якщо у нас S джерело світла, SA, SB, SC – це падаючі промені, а А1, ББ1 і СС1 – це відбиті промені, то ми отримаємо S1, це у нас уявне зображення точки S. Таким чином, ось плоске дзеркало, воно завжди дає уявне зображення.
Що ми можемо сказати про предмет, про його її зображення? Якщо розглянути ось тут на малюнку промінь СС і два трикутники SOC і S1C, і у них є рівні кути альфа та бета, так? І зважаючи на те, що СО спільна, то у нас із рівності трикутників SOC і S1O1C буде випливати, що у нас СО дорівнює S1O. Таким чином, S та S1 є симетричними. Так? І предмети його зображення таким чином симетричні відносно поверхні плоского дзеркала. Якщо розмістити вертикально шматок плоского скла, яке виконує роль дзеркала, і оскільки скло прозоре, ми бачимо предмети, що знаходяться за ним. І ось ми візьмемо дві свічки, запалимо одну і поставимо цю свічку перед склом. Як у дзеркалі ми побачимо у склі зображення свічки, що горить. А другу свічку, якщо у нас з вами її розмістити з другого боку скла так, щоб здавалося, що вона також горить, і таким чином сумістимо другу свічку з зображенням першої. І таким чином, якщо виміряти відстань між склом і кожною з свічок, виявиться, що у нас ці відстані однакові. Давайте подивимося навчальне відео. Таким чином, які висновки про зображення в плоскому дзеркалі? Зображення розташовано на тій самій відстані від поверхні дзеркала, що й предмет. Воно дорівнює за розміром самому предмету. Пряма, яка сполучає точку на предметі з відповідною її точкою на зображенні, є перпендикулярною до поверхні дзеркала. Постає таке питання, а чому в дзеркалі можна побачити своє зображення, а на папері ні? Залежно, ось це все залежить від якості поверхонь, так? І зараз ми з вами подивимося навчальне відео про дзеркальне і розсіяне відбивання світла.
В лівому верхньому кутку екрану закріплений освітлювач. Увімкнемо його.
На екрані стає видно пучок світла, який розходиться. Закриємо вікно освітлювача діафрагмою з двома щілинами. Тепер на екрані видно два вузьких пучки світла. На шляху одного із них помістимо пластинку із шорсткою поверхнею. Світло, потрапляючи на неї, відбивається в різні сторони. Таке відбиття називають розсіяним. На шляху другого пучка помістимо пластинку з добре відполірованою поверхнею. Від поверхні цієї пластинки світло відбивається в одну сторону. Це дзеркальне відбивання. Подивимось на розсіяне та дзеркальне відбивання світла в умовах затемнення. Поруч із шорсткою поверхнею, на яку потрапляє верхній пучок, добре помітна освітлена область екрану. Знизу видно відбиття пучка світла від полірованою поверхнею.
Таким чином, є два види відбивання світла. Дзеркальне відбивання світла – це відбивання світла від гладенької поверхні, і воно відбувається наступним чином. І є у нас розсіяне відбивання світла – це відбивання світла від нерівної шорсткої поверхні. Ми бачимо ось тут приклади ще дзеркального та розсіяного дифузного відбивання. І постає таке питання, а чи існує ще якесь фізичне явище, окрім відбивання світла, що впливає на можливість бачити предмети? Так, таке явище існує, це поглинання світла. Адже світло не тільки відбивається від фізичних тіл, але й поглинається ними. Найкращі відбивачі світла – це дзеркала. Вони можуть відбивати до 90 градусів падаючого світла. І ось добрими відбивачами світла є тіла білого кольору. А от чорна поверхня поглинає практично все світло, яке падає на неї. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.